Всім привіт! Сьогодні ще один день, коли я щось балакаю, і що, до нас вже приходить літо. Наступного тижня буде плюс двадцять дев'ять, але ми помандруємо туди, де плюс тридцять один, прямо на південь, на південь. Не можу дочекатися. Я сьогодні на роботі анонсувала, що мене не буде два дні на роботі наступного тижня, це кінець місяця. Мені сказали, що я не можу е, їхати в відпустку в кінці місяця, бо, е, бо потрібно там деякі штуки робити. Я кажу, нічого не знаю, вже апрувнули ці всі вихідні, так що пока. А, хороші новини. Мені підняли зарплату, і тепер доведеться <laughs> триматися за роботу. І кожне підняття зарплати, воно ж про те, не про те, що підняли зарплату і класно, воно про те, що тепер планка піднімається і наступну роботу буде важче знайти. Тому що з тою зарплатою, що зараз, <laughs> це вже, ну, не знаю, важче знайти. Важче знайти роботу на більші гроші. А після того, як я отримаю свій курс project management, то буде е, іще важче. А з іншого боку, може, на цій роботі стануть платити краще. А, ще краще. Але у нас раз на рік піднімають зарплату, і всі фірми підняли, але відсоток різний для різних людей. Тобто всім мінімум підняли на два відсотки, а далі, а далі у кого як там по різним показникам. Про мене сказали, що все, що я все гарно роблю, і через це мені підняли трохи більше. Але побачимо. Теодор позаду мене палить якийсь віск, випалює лінзою, сонячним світлом, робить якісь експерименти. Стрьомно. Через це я маю пильнувати на вулиці. До Теодора завтра прийде друг, він дуже схвильований. А я дуже схвильована, що я цілий день е, не буду знати, чим себе зайняти. Ну, насправді, знатиму, я взяла деякі хвости додому доробити. Мабуть, це мені більше і платять. Але щось я втомилася трохи. Так, що ще? Придумала класний, е, придумала класний планер, планувальник одно, одноденний. Я про це так багато думала, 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 думала. Передивилася всі пінтерести, передивилася е, заготовки на Бамбулабі, передивилася, в общем, де могла передивитися, все передивилася, не знайшла. Боже мій, ти мене налякав тільки що. Що сталося? Розкажи.
Усе літає навколо мене.
Все літає навколо тебе? Ну, димом відганяй, бо я думала, що ти так все кинув, того що ти попікся. Будь ласка, не попечись, добре?
Я жодного разу не пікся, тільки коли я тут.
Добре, так. Е, тож, не знайшла правильної, правильного шаблончику для планування одноденного, тому намалювала свій, і Максим зараз мені накреслить його, і ми його роздрукуємо, і я зможу далі собі планувати. Я розумію, що для вас це може нічого, але я до цього дуже довго йшла.
І, ну, як справді дуже довго. Так багато думала про це, думала, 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 як його вмістити, і щоб не перенапрягти себе, того що я, я можу. Типа, списки писати ми всі можемо, а виконувати з того, щоб не перенапрягтись і щоб потім спина не, не відвалилася, це не кожен може, правда? От. А, в общем, працюю над цим. Коли він накреслить і принтер надрукує, то я, мабуть, завтра покажу, що це. Тому що ідея цікава, задумка клас, а, задоволення отримане. А так, то п'ятниця вечір, треба доробити якісь хвости. Хочеться на сапах покататися. Але сьогодні ще холодна вода, я так думаю. Хоча... Теодоре, ти хочеш на сапах піти покататися сьогодні?
Сьогодні?
Угу. А вода холодна?
Тоді ні.
Ну, побачимо. Може, якщо справиться зараз, то, то поїдемо. Нам же ж не треба мочити тіло. Просто пішли та й катаємося. А, так, добре, на цьому все. Нічого цікавого, крім підняття зарплати і готового темплейта немає, але загалом все класно. Піду дороблювати свої хвости. Всім па-па!